Що таке цигун? Цигун – це стародавня китайська система вправ, це духовний шлях, а також методика оздоровлення та продовження життя. В цигун ми тренуємо тіло, енергію та розум через спеціальну роботу уваги та думок. Існує велика кількість форм і напрямків цигун. Є сучасні школи, а є традиційні, чия історія налічує сотні і тисячі років. Мій учитель, майстер Фен Шао І, викладав саме традиційну школу цигун, адже вона включає ті практики та методи, які були перевірені століттями і нечисленною кількістю людей. З покоління в покоління система Чань Мі Гун передавалась в межах родини. Ті методи, що не працювали або мали відхилення, були відкинуті. Залишились тільки ті практики, що мають ефективний та цілющий вплив на людину та на її здоров'я. Учитель мого вчителя, майстер Лю Хан Вен, був потомком четвертого покоління засновника Чань Мі Гун. Його прадід, він займався медициною, а потім став монахом. Його дід і батько були лікарями та практикували чень. А тітка Лю Сулуань з дитинства була монахинею та об'єднувала даоські і медичні практики. Чань Мі Гун – це медична та буддійська школа. Унікальність практики в тому, що вже на перших заняттях людина може відчути позитивний вплив на своє здоров'я. Цікаво, що мій учитель був першим, хто отримав знання, не будучи кровним родичем. А я то взагалі виключення із правил, бо не є ані родичем, ані китайкою, ані чоловіком, як це було прийнято в китайській традиції. Тому на мені лежить відповідальність розвивати та передавати стародавні знання в тому вигляді, в якому мені довірив мій учитель, а йому його учитель і ціле покоління майстрів. Школа Чаньмі складається із багатьох практик, але починати варто із практики цигун закладання фундаменту, яку я регулярно викладаю з 2020 року. В основі цієї практики лежить робота з хребтом за допомогою уваги та спеціальних рухів, що не мають протипоказань. Основна задача практики закладання фундаменту – це накопичення та посилення внутрішньої енергії ци, укріплення всього організму людини та профілактика захворювань, розвиток уваги, пам'яті, мислення та інтуїції. І на кінець це чудовий метод розслаблення та відновлення нервової системи. На семінарі ми повністю вивчимо практику цигун закладання фундаменту від початку до кінця. Розберемо теоретичні концепції, щоб ви мали розуміння, що і для чого ми це робимо. Обговоримо показання та протипоказання до практики, а також як суміщати стародавній метод із сучасним динамічним життям. Також після проходження семінару у вас буде доступ до моїх регулярних групових онлайн-занять, на яких ми разом з вами практикуємо, вивчаємо інші практики цигун Чань Мі Гун та круто підтримуємо один одного. Ще додам, що пробувала багато форм цигун, але зупинилась саме на Чань Мі Гун. Для мене це самодостатня система, в якій кожен знайде щось корисне для себе. Більше того, передаючи нам знання, майстер Фен вкладав в них всю свою любов, серце і душу. І це показало мені, що практика не тільки лікує тіло, вона лікує серце.